Я думаю, що може бути така ситуація, що комусь з істориків або групі істориків, будемо говорити старішин від історії, а не новітніх істориків, може упасти така думка в голову, чому в зв'язку з тим, що кожна країна і наша Україна не є етнічною державою, а політичною чи поліетнічною, чому б не назвати Україну Укррослитпол, наприклад. Це раз. І друге, яке місце посідає українська мова у вашій теорії написання новітнього підручника історії, як українська мова, як державна мова? Чи має вона і право на існування, і місце у вашому підручнику?
Я не розумію, при чому тут українська мова. Українська мова державна, ніхто на неї не посягає. Я сказала, що у підручнику основний стовбур оповіді, звичайно, є про титульний етнос. Про всі інші групи етнічні оповідається по мірі того, як вони з'являються, пропадають, мішаються, вступають в конфлікт, зливаються і так далі, і так далі. Ви розумієте різницю між тим, що я зараз вам говорю, і тим, що говорите ви?
Ну, значить,
Можна? Не історик, але люблю історію. В одному з інтерв'ю ваших колись ви сказали, що в свій час ви навчились читати між строчок, між рядків.
хто не любить?
Так от, якщо читати сьогодні те, що ви згадали сьогодні вже Табачника, я би хотів, щоб ви сказали, що читаєте ви в нього між рядками і патріарха Кирила. Що з цього вийде? Етнос, етнічна нація, чи політична нація, чи щось третє?
А ви що, думаєте, що Табачник президентом стане, чи що? Значить, Табачник українофоб. А який в цьому секрет? Табачник поставлений рукою Москви. Який в цьому секрет? Я не розумію суті вашого питання.
Ні, хто що в кінці вийде? Етнічна нація, політична нація, чи третє що?
А що з цього вийде? Ну? По-перше, нація вийде не за нашого з вами життя і навіть не за життя молодшого, ніж ми з вами, Табачника.
Так. Це буде набагато пізніше. Якщо етнічної нації вже не вийде, я в цьому глибоко переконана. Політична нація поливається і виростає за дуже довгий час. Можу для прикладу вам навести Францію, де вона й до сьогодні, до кінця, Франція, яка почала найраніше цей проект творення політичної нації, оголосила під час революції всіх, хто не говорить мовою Іль-де-Франсу, тобто Парижу, контрреволюціонерами, декого зарізала, значить, дехто лишився в живих, тікав за межі своєї країни. Значить, але політика була така. Політика була творення з ельзасців, лотарінців, провансальців, які всі говорили один одного не розуміючи, однією романською мовою, але один одного не розуміючи. Політика була створити політичну націю. Ну так я вам скажу, є такий історик, може тут хтось чув його прізвище, він мені сам говорив, це знаменитий французький історик, він займається історією України поляками в Україні 19 століття, Даніель Бовуа. Він виріс на півночі Франції, в шахтарському районі, де до війни, до Другої світової війни, люди не говорили по-французьки, вони говорили бретонським діалектом, який француз з Парижа не розумів. І тільки після Другої світової війни, коли з'явилося вже масове телебачення, радіо, нормована школа, значить, якийсь такий загальний обіг інформації і так далі, значить, цей регіон поступово став ставати Францією з дуже сильними сепаратистичними тенденціями. Значить, а це тривало з кінця 18 століття. Скільки, отже, треба прожити Табачнику і нам з вами, щоб дожити до цього? Порахуйте.
Я хочу вашої поради. До мене звернулися з таким питанням, що їх просто провокували і казали, ми, росіяни, мали Пушкіна, таке інше, таке інше. А ви, українці, що ви додали? Я їм порадила казати, я просто є українцем, і цього вистачить. Наприклад, чи ви можете, наскільки це правомірно, те саме питання ставити, наприклад, до киргиза? Він просто киргиз, і він має право на існування. І це такий є аргумент. Можливо, ви щось інше порадите. Дякую.
Значить, звичайно, що красиво звучить, я просто є українець, я просто є киргиз, я просто є ескімос і цим пишаюся. Але якщо є чим пишатися, то чого б не додати? Тільки чи ви впевнені, що ми так добре знаємо все, чим ми можемо пишатися? От я вам тільки що привела приклад з НТШ. А ви пригадайте модернізм і початок ХХ століття і тих художників, які, тікаючи від радянської влади, розсіялися по всьому світу. Пригадайте Архипенка, якого сьогодні ні за які гроші не можна купити. Пригадайте, де починав Малевич.
Ну і так далі. Да знаємо це, розумієте? Не політичні, от вам кінець 19-го, початок 20-го сторіччя, не безконечна тягомотина й жуйка про політичні партії і їхні платформи, а про це надзвичайно яскраве життя, це фантастичний спалах. По суті, мистецький модернізм, малярський модернізм народився в Україні, між іншим в Одесі і в Києві. Так? Значить, це імена фантастичного рангу. Так давайте ж про них розкажемо дитині. А дитина собі запам'ятає. А коли питають, от у мене Пушкіна, у тебя никого. Ти ж, ну і що твой Пушкін, а у мене Малевич. У меня Архипенко.
Шановна пані Наталю, я не історик, і тому дозволяю собі часом задавати питання чи висловлювати думки, як отой андерсенівський хлопчик насчет короля. Так от, я, слухаючи вас, не зовсім збагнула таку ситуацію. Ви говорите про розкол України на основі різної національної пам'яті. Скажіть мені, будь ласка, а якщо національна пам'ять, я боюсь сказати половини, бо, може, треба сказати навіть переважної більшості людей, сформувалась на спотворених фактах, радше кажучи, на цілеспрямованій ідеологічній брехні, то що тепер треба робити? Так хай ця брехня в нашій історії продовжується, чи може пора вже коли-небудь сказати і про, ви дуже слушно зауважили, про наших просвітителів 17-18 віку, і може вже пора сказати і про ті дві Русі, яких ніколи не було. Це вже сьогодні заговорили дві Русі, а коли ще казали про одну Русь, а її не було. Це ж ви знаєте, не гірше за мене. І про ті культурні впливи, і хто на кого впливав, і як впливав. Може, вже пора про це теж говорити і вже взяти право, наше право, говорити про правду історії. Чи ми маємо все говорити, та давайте не будемо дразнити нікого, бо різна історична пам'ять у всіх. От, і як же ж ті тріщини в нашій суспільній історичній пам'яті замастити, якщо не говорити правду. Я особисто не хочу жити більше брехнею.
Значить, а чому, ну, перше, не про національну, про історичну пам'ять так звану йдеться, а національна пам'ять – це взагалі категорія не для оперування. Значить, пам'ять ділиться на так звану живу пам'ять і так звану історичну пам'ять. Жива пам'ять – це коли я сам запам'ятав і потім ще, значить, перетлумачив, починаю це пригадувати зовсім не так, як воно було, бо так зазвичай є, така специфіка психологічна пам'яті. І жива пам'ять – це ще те, що мені розказав батько і дід, значить, і все. Далі вона не сягає. Далі за межі трьох поколінь жива пам'ять не виходить. Історична пам'ять – це умовна така категорія, значить, яка передає спогади, комплекс. Частково вона формується з цих живих спогадів, на них щось інше наростає, нашаровується і так далі, і так далі. Значить, мову можна вести тільки про історичну пам'ять. Я не розумію, чому ви говорите, чому ви приписуєте мені заклик не дражнити різні історичні пам'яті. Я до цього не закликаю. Я закликаю якраз до того, що різні історичні пам'яті мають в якийсь делікатний спосіб на сторінках шкільної книжки бути суміщені. Тобто, конкретний приклад. Один був у боївці, так? Сидів у лісі, в партизанці. Другий полював за ним у військах НКВД не з власної волі. Написав спогади один і другий. От давайте на оцьому розвороті книжки, про який я говорила, що книжка з двох половин, поставимо фрагменти з обох спогадів. А тут розкажемо факти. Хто посилав війська НКВД, скільки людей було в лісі і так далі, і так далі. Тобто факти подамо так акуратно, щоб у дитини було більше можливостей про це думати. А тоді в кінці його спитаємо, ти проаналізував, ти порівняв, з ким ти? А факти можна, знаєте, подати, це ж все-таки дитина. Факти можна подати так, щоб підвести його до думки, що не все було гаразд, значить, у діях НКВДистського хлопця, який залишив свої спогади. Розумієте, це такий поверховий приклад з краю лежить. Прикладів таких може бути дуже багато. Україна розколота різними історичними пам'ятями, не тільки в питанні про ОУН, значить, УПА, не тільки в питанні про бендерівський рух. Візьміть таку болючу рану, як Волинська різня.
Де там Волинь розколота посередині на дві зони історичної пам'яті. Да, Господи, ну, прикладів скільки завгодно можна навести. Візьміть такий сюжет, як називати цю війну, Велика Вітчизняна чи радянсько-німецька, як ми пропонуємо. Як можна називати її, повертати їй статус і назву Великої Вітчизняної, коли радянська армія з Золотим вереснем увійшла в Волинь, Галичину і Буковину в 39-му році, восени 39-го року. До початку війни, так, було зовсім небагато часу, та й, значить, залили їм трохи сала за шкуру більше, ніж би вони відчули цю країну своєю батьківщиною. Але би навіть якби цього не було, то все одно рік перебування в цій країні не робив цю країну для них батьківщиною, вітчизною. Значить, якщо ми надаємо цій війні статус Великої Вітчизняної, ми штучно викреслюємо пам'ять історичну тих людей, які живуть на Волині, в Галичині і Буковині, бо для них це не була вітчизна і війна аж ніяк не могла бути вітчизняною. Значить, ми визнаємо право на історичну пам'ять тільки для тих, хто воювали в радянській армії, вже не беручи до уваги тих, хто залишився на окупованій території, а потім їх як чорносвиточників погнали під вогонь, не давши зброї в руки. У них своя ще історична пам'ять і свій рахунок цій війні. А ми їй повертаємо назву Великої Вітчизняної. Значить, про це я говорю, про такі речі, що про такі речі треба думати. Історія ХХ століття в тій частині Європи, в Центрально-Східній, в якій ми з вами живемо, вона наповнена такими мінами. На то нема ради. Це, до речі, одна з тих причин, чому вони ніяк не можуть собі впоратися з яким-небудь більш-менш прийнятним скрізь підручником, як його називають європідручник, підручник Європи, який більш-менш міг би бути в обігу, не обов'язково, не з нав'язуванням, але міг би бути в обігу у усіх країнах теперішніх ЄС. Тому що західні країни і ці країни колишнього соцблоку мають зовсім різні історичні пам'яті саме про міжвоєнний час і про війну. Це, що болюче.